Провела я вже свою Крістюху. Такі люди дуже рідко трапляються. Реально дуже рідко. Мені так не хотілося, щоб вона уїжджала. Крістюха, це для тебе. Реально, Боженька мені. Я багато в цьому житті втратила, але Боженька подарував мені таких людей. Я вдячна. Буду допивати кофе. Крістюха вистила. Дякую тобі, сонечко, за все. Так обидно, <laughs> так быстро знайшла і так быстро втратила.